Вітаю на телеканалі РАІ. Це новини Прикарпаття, у студії Вікторія Уніцька. Сьогодні покажемо, як писали радіодиктант єдності в Івано-Франківську, хто отримав фінансування на власні бізнес-ідеї та які таємниці відкривають коломийські підземелля. Залишайтеся з нами, ми починаємо. двадцять сьомого жовтня Україна відзначає День української писемності та мови. Традиційно цього дня українці з усіх куточків світу пишуть радіодиктант національної єдності. Авторкою цьогорічного тексту стала письменниця Євгенія Кузнєцова, а прочитала його акторка Наталія Сумська. До цієї всеукраїнської акції долучилася Яна Лазорик.
двадцять сьомого жовтня відзначають День української писемності та мови. Існує традиція, яка об'єднує українців по всьому світу. Це написання радіодиктанту національної єдності.
В Івано-Франківську в університеті Короля Данила близько двох сотень студентів, викладачів та представників влади зібралися, щоб долучитися до щорічної акції.
Для мене диктант в першу чергу це про єдність, так як е, зараз вся Україна буде писати диктант, і також про важливість мови. Е, тому в наш час вона особливо важлива.
Я е, тішуся, що в нас є така традиція взагалі, бо це вже можна назвати традицією. І дуже класно, що в цей день стільки людей об'єднуються, всі одягають вишиванки.
Авторкою тексту цьогорічного радіодиктанту є українська письменниця та науковиця Євгенія Кузнєцова, а дикторкою – народна артистка України Наталія Сумська.
Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо.
Викладачка університету Інна Варварук наголошує, мова – це те, що нас об'єднує, ідентифікує та прославляє.
Саме тому сьогодні нашим студентам, всім, хто сьогодні долучиться, ми намагаємося донести оцей, власне, меседж про те, що мова є важлива. І кожен з нас має бути носієм української мови.
До написання диктанту долучився і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Він зазначає, ворог роками намагається знищити нашу мову та культуру. Тому пам'ятати про їхнє значення дуже важливо.
Кожного року я можу спостерігати, що більша кількість університетів, більша кількість навчальних закладів і людей бере участь. І це, це дуже важливо. І цього року я знаю, що будуть писати радіодиктант з окопа, з бліндажа. Це найголовніше. Найголовніше пам'ятати, якою ціною і завдяки кому дається можливість говорити українською мовою.
Щороку до флешмобу доєднується і народна депутатка України Оксана Савчук.
Завжди цікаво перевіряти потім себе, наскільки ми Пам'ятаємо українську мову, хоча скажу, що дуже багато розділових знаків залежить від того, хто як читає текст. Тому я сподіваюся, що цього року ем, ну, власне, ми будемо мати дуже гарне прочитання тексту.
До слова, уперше радіодиктант національної єдності провели у двохтисячному році. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломийська громада підтримує не лише ветеранів, але і їхні родини. Тут стартував конкурс бізнес-ідей «Ветеранська справа», мета якого – допомогти родинам захисників розпочати власний бізнес. Участь взяли четверо дружин ветеранів. З якими бізнес-ідеями вони змагалися за перемогу і які проєкти можуть отримати фінансування, дивіться у матеріалі наших журналістів із Коломиї.
Коломийська міська рада вже кілька років проводить конкурси стартапів для мешканців громади. Цьогоріч сфокусувалися на ветеранах та їхніх родинах. Конкурс відбувається в межах ветеранської стратегії громади і має на меті допомогти людям започаткувати власну справу.
В рамках ветеранської стратегії ми затвердили порядок конкурсу стартапів «Ветеранська справа». Учасниками цього конкурсу можуть бути ветерани, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також члени сімей військовослужбовців і також члени сімей загиблих, померлих та зниклих безвісти.
На участь у конкурсі зголосилися чотири дружини ветеранів громади. Голова Коломийської громади Богдан Станіславський сподівається, що кількість конкурсантів зростатиме. Трьом учасницям виділили по сто тисяч гривень з місцевого бюджету для втілення їхніх проєктів.
Суми теж до ста тисяч, тільки це мають бути учасниками або самі ветерани, або їхні родини, тому що ми розуміємо, що держава підтримує, місцеві органи самоврядування підтримують ветеранів, але тут не йде тільки про, про гроші, тут йде зайнятість і саме через підприємницьку діяльність розбудовувати нашу громаду.
Серед переможниць конкурсу Зоряна Максименко, яка планує відкрити логопедичну студію, Наталія Іванишин розвиває бренд сучасного українського одягу з елементами вишивки та Леся Кушнірук, власниця авторської кондитерської студії.
Своєю справою я займаюся вже більше професійно, більше десяти років. Це в мене кондитерка, випікання тортів, кендібарів, караваїв. До початку повномасштабного ми планували з чоловіком вже якось виходити на такий рівень, започатковувати свою студію. Але двадцять другого, четвертого, двадцять другого все кардинально змінило. Займалася зовсім іншим, займалася допомогою, займалася волонтерською діяльністю. В вересні минулого року чоловік повернувся, його списали по стану здоров'я, інвалідності. Ну і перш за все це було для мене його якось адаптувати.
У міській раді наголошують, що підтримка ветеранів та їхніх родин – це не разова акція, а системна робота. Такі конкурси бізнес-ідей проводитимуть щороку.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Які є виклики та рішення для забезпечення українців чистою водою в умовах воєнного стану? Це питання стало центральним на заході «Право на воду. Виклики, рішення, партнерство». Регіональне представництво уповноваженого з прав людини та Центр контролю хвороб зібрали експертів, щоб представити результати моніторингу та налагодити співпрацю. Про виявлені проблеми розкаже Дар'я Базовод.
В Івано-Франківську презентували доповідь «Право на воду в умовах війни. Виклики, рішення, партнерство». Основне питання, яке обговорювалося, чи відповідає якість води в області стандартам. Представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Віталій Вербовий зазначає, моніторинг, проведений в установах області, показав, що якість питної води переважно відповідає нормі. Однак він наголошує на критичній проблемі. Система водопровідних труб на Прикарпатті застаріла і потребує ремонту.
В цілому, в цілому, в нашій Івано-Франківській області понад сорок відсотків мереж є зношені водні. Дуже є, на жаль, випадки, коли слаба йде очищення і скиди води. Це в малих громадах є таке, в великих немає. Ту комплексну проблему, яку ми бачимо вже на сьогоднішній день, це те, що встановлює ен ка ер е. На сьогоднішній день це є двадцять вісім гривень за кубічний метр, і з розрахунків самого водоекотехпром собівартість куба води становить сімдесят з лишнім гривень. Ми розуміємо, яка це різниця.
Представниця Уповноваженого Верховної Ради України з соціальних та економічних питань Олена Колобродова представила загальну картину якості води в Україні. Каже, повномасштабне вторгнення суттєво вплинуло та погіршило ситуацію, особливо після підриву Каховської ГЕС.
Це без перебільшення надважлива тема. Чому? Тому що вона стосується кожного з нас. Тому що ми живемо завдяки тому, що ми вживаємо воду. Повномасштабна війна принесла нам багато горя, про це сьогодні вже говорили колеги. Це і величезні людські втрати, це руйнування міст, це руйнування інфраструктури. Достатньо згадати лише підриву терористами російськими Каховської ГЕС. Це не просто був акт екоциду, це трагедія, внаслідок якої люди залишилися, це близько мільйона людей залишилось без електроенергії, без води. Це елементарне порушення права на життя.
Заступниця директора Івано-Франківського центру контролю та профілактики хвороб Оксана Синюк запевняє, попри складну ситуацію в країні, прикарпатцям хвилюватися не слід. В області докладають усіх зусиль і щодня перевіряють стан води.
Вода належної якості в нашій області, не фіксується ніяких загроз останнім часом для здоров'я населення. Ми постійно це контролюємо і Ознакою нашої хорошої роботи є те, що в нашій області за останні п'ять років не зафіксовано спалахів інфекційних хвороб, фактором передачі яких є саме вода.
Додамо, що в області реалізуються проєкти з реконструкції та модернізації систем водопостачання за підтримки міжнародних партнерів. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Збував психотропи і боєприпаси, а тепер відповідатиме перед законом. Працівники Калуського районного відділу поліції затримали сорокаоднорічного місцевого мешканця, який незаконно продавав заборонені речовини та бойову гранату. Деталі розслідування у сюжеті Юлії Торконяк.
Правоохоронці Івано-Франківщини затримали сорокаоднорічного мешканця Калуша, який займався збутом психотропних речовин та незаконною реалізацією бойової гранати. У липні цього року чоловік придбав корпус ручної осколкової гранати типу еф один та запал до неї. Вибухонебезпечні предмети він зберігав вдома, а невдовзі продав їх за дві тисячі сімсот гривень.
Окрім цього, слідчі з'ясували, що у вересні фігурант торгував особливо небезпечними психотропними речовинами. Під час проведення обшуку за місцем проживання зловмисника поліцейські вилучили кошти, отримані, ймовірно, від торгівлі забороненими речовинами та небезпечними предметами. Також вилучили мобільний телефон, подрібнену речовину рослинного походження.
Речові докази направлено на експертизу, а фігуранта затримано.
Йому повідомили про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а також частина друга статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування, і суд невдовзі обере запобіжний захід фігуранту.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Історія під ногами. Коломийські журналісти разом із директором музею історії міста продовжують досліджувати старовинні підземелля. Цього разу спустилися у підвал будинку Анни Бурбан. Фахівці кажуть, цей об'єкт може стати прикладом того, як зберігати і відновлювати історичні пам'ятки.
Скарби коломийських підземель. Директор музею історії міста Коломиї Юрій Плекан продовжує досліджувати старожитності, які відкриваються під час реставрації місцевих підземель та підвалів. Цього разу він запросив журналістів оглянути унікальні знахідки.
Ми маємо репортаж і можливість, чудову можливість побувати в такому підвалі, який би ми хотіли бачити всі підвальні приміщення міста Коломиї. Тобто це приклад шановливого ставлення до нашої історичної пам'яті. Сьогодні ми перебуваємо в будинку і підвальному приміщенні, яке свого часу відреставрував світлої пам'яті наш відомий коломиянин, меценат, правник Михайло Йосипович Петрів.
Ну а тепер продовжує його дочка Анна Бурбан.
Коломиянка Анна Бурбан розповіла, що цей підвал у неї з'явився завдяки покійному батькові, який припустив, що будівля колись була частиною старої автостанції і тому мала підвал. Родина одразу ж взялася за роботу і вже майже все відновила.
Щоб довести до ладу підвал, це вже специфіка роботи, бо це мінус перший поверх, це по-перше. По-друге, треба було і робочих, які це все будуть вигрібати, і треба було десь це все вивозити. Тут підвал був завжди від заснування цього будинку. Ми догадуємося, що цей будинок міг би належати євреям. Це так логічно, тому що тут неподалік є синагога. Теоретично це мало місце бути саме для єврея, який міг жити у Коломиї.
Юрій Плекан підтверджує припущення, що тут наприкінці дев'ятнадцятого століття мешкали євреї.
Класична це забудова, бачимо, що підвальні приміщення досить високі, мають структуру побудови фундаменту, як всі наші будівлі міста Коломиї. Двохповерхова будівля з двома входами. Двір є і парадний вхід на площу Старий Ринок, так звану малу автостанцію, як ми її називаємо, стара автостанція, мала автостанція. Безперечно, це єврейські власники були тут.
У підвалі є своя родзинка, яка, зізнається господиня, іноді стає небезпечною.
Одним із таких, скажімо, родзинок <laughs> цієї будови це є криниці. І також це є родзинка, але і певний нюанс, оскільки позаяк є криниця, відповідно є сирість. Ми цю воду не використовуємо, але плекаємо постійно таку річ, як насос, бо він рятує, коли є, до прикладу, великі дощі і коли рівень самої води може заходити на підвал.
Власниця свідомо залишила у приміщенні фрагменти автентики.
Моменти автентики, вони однозначно варті уваги, тому що це краса і естетика, яку не треба ховати. Ці, це є старі цегли, ті, які є природніми, і з якими, власне, є будована ця будівля. Насправді для того, щоб можна було дивитися, що в Україні завжди була краса і естетика навіть в підвал. Підвал це може бути не тільки для мотлуху, це може бути і для того, щоб тут проводила час сім'я або гості, або друзі.
Зі слів Юрія Плекана, колись будували на славу, і він певен, що будівля стоятиме ще багато років.
Кронштейни такі, які тримають будівлю. Це є надзвичайно якісний, якісний метал, цупкий, товстий. Це такі балки, які тримають будівлю.
Фахівець запросив журналістів відвідати інші історичні місця у підземному місті, тож очікуйте на наступні матеріали. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Свято живого слова у Надвірній. У бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася творча зустріч із відомою поетесою та перекладачкою дитячої літератури Ларисою Дубас. Захід зібрав шанувальників сучасної української поезії, які змогли насолодитися щирістю та теплом авторського слова. Подробиці у сюжеті Іванни Осташук.
У надвірній бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася творча зустріч з Ларисою Дубас, поетесою, співачкою та художницею, яка прагне дарувати людям добро через свої вірші та пісні. Вона почала писати змалку, а серйозно зайнялася поезією після університету. Її твори часто народжуються під музику, тому багато з них мають пісенне звучання.
Я хочу співзвучати з серцями людей. Тобто своє серце, те, що я накопичила в ньому хороше, я хочу віддавати. От, на жаль, остання пісня не прозвучала, там якраз про це і говорилося. Даруймо людям щиро добро, що є в душі, а де добро, там віра. Листа снаги пиши. Спочатку я писала вірші, а потім пісні, а тепер уже вірші народжуються вже під музику. Тобто приходить якась е, рядок, і я його наспівую, і потім далі пишеться, пишеться, і так створилася пісня.
Хоча поетеса народилася в Росії, вона ніколи не зрікалася свого українського коріння, досконало володіє рідною мовою та з любов'ю передає її красу у своїй творчості. На зустріч завітав письменник Володимир Бодня, який познайомився з Ларисою у дві тисячі двадцятому році. Він відзначив, що її твори насичені добротою і світлом, а сама авторка надихає своїм життєвим прикладом.
Вона несе цілющу радість доброти. Дійсно, вона несе світло. І от її твори, її твори пронизані цим світлом, вона якби дивиться на світ через божественну призму і бачить от своїм зором. Оця божественна призма змінює її свідомість, і вона намагається піднести оце своїм читачам і піснями, і своєю творчістю те, що ну, ось вона бачить, і вона хоче цей світ змінити, щоб зла не було, щоб було світло, щоб було царювала радість. Вона вірить в перемогу, ну всі ми віримо.
Серед шанувальників поезії була і відвідувачка бібліотеки Галина Шадловська, яка вперше відкрила для себе творчість Лариси Дубас у соцмережах.
У неї дуже оригінальні вірші, але сьогодні я просто була вражена її співом. Вона мені уявляється такою, знаєте, такою справді царівною, яка має величезну силу духа у сьогоднішній такий важкий час нести силу добра.
Для сьогоднішньої ситуації в нас в Україні, мені здається, що це дуже важливо. І, власне, оцю велику силу доброти із уст пані Лариси Дубас я сьогодні почула і побачила.
Захід зібрав шанувальників сучасної української поезії та пройшов у атмосфері щирих розмов, пісень і поезії, що торкаються серця.
Як радіти життю, не знаю, я б корону свою віддала, аби той, хто мене кохає, міг дізнати, що я жива.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Відомий художник і фотомайстер Ігор Роп'яник спробував себе у ролі письменника. В Івано-Франківську він презентував свій дебютний роман «Забудь мене, знайди мене». Твір заснований на реальних подіях із життя його родини і охоплює трагічний та водночас величний період нашої історії – від довоєнної Галичини до післясталінських років. Як зустріли книгу шанувальники автора, розповість Дар'я Базовод.
У Палаці Потоцьких презентували книгу «Забудь мене, знайди мене» журналіста, художника та письменника Ігоря Роп'яника. Сюжет роману розповідає про різні періоди історії Івано-Франківська та трагічні долі чотирьох сімей. Автор зазначає, в основу книги лягли історії, які він збирав, розпитуючи батьків про життя міста у ті часи.
Ця книжка – це не є біографічна, це і не є документальна, це не є твір про тільки моїх батьків. Їхня доля тільки вплетена в загальну канву цього твору. Ось, бо е, серед героїв головних там в мене є чотири сім'ї, долі яких перегукуються, долі яких е, поєднані в таких тяжких ситуаціях. Ось. І ці всі герої властиво вигадані, це є художній твір. І тільки доля батьків там є присутня як, як документальне наповнення. Ось, хоч в мене багато в цьому творі є документального.
Він додає, його головна мета – зберегти історії своєї сім'ї та минуле міста, про яке багато хто вже не знає.
Хотілося, щоб те, що я довідався від батьків, щоб, описавши це все, щоб воно лишилося у, у голові, в пам'яті наступних поколінь, щоб це не пропало десь. Бо у мене, наприклад, там є деякі е, історії, які були насправді, відбувалися, от, і про які ніхто не знає.
Прозаїк і модератор події Василь Добрянський переконаний, хоча це перша книга автора, вона зібрала несподівано велику кількість шанувальників.
Для автора, який друкує першу книжку, а Ігор Роп'яник мав надзвичайно великий успіх на Львівському букфорумі, який відбувся буквально нещодавно. Його м, книга, роман, а, посі, е, війшла в топи І її тираж закінчився ще на форумі від видавництва «Богдан», тернопільського видавництва. Це говорить про те, що книга має успіх і буде мати успіх.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це всі головні новини Прикарпаття на сьогодні. Далі в етері ключові міжнародні події. Залишайтеся з телеканалом РАІ.